І так, щодо формування презентації, як зробити презентацію до захисту вашої дипломної роботи. Зверніть увагу, в, в цьому класрумі я ось є у нас тематика презентації. Е, презентації студентів – це е, е, як завдання ви будете прикріплювати, і я буду перевіряти е, ваші презентації. Але спочатку ви в мене просили е, приклади презентації. Ви бачите, я так додала минулих років. У мене студенти е, робили свої роботи, презентації минулих років. Ви, я вам зараз так покажу швидесенько, щоб ви розуміли, про що йде мова. А, на сьогодні ви всі знаєте, ви пишете дипломну роботу, але правильно вона у вас називається кваліфікаційна пробна робота. Тобто ви будете писати на першому слайді, це титульна сторіночка вашого, вашої презентації, ви пишете назву нашого навчального закладу, пишете кваліфікаційна пробна робота, зазначаєте вашу тему, а потім хто є виконавцем цієї роботи, тобто викона, виконала або виконав здобувач освіти або здобувачка, пам'ятаємо про фемінітиви в українській мові, і ваше прізвище та ім'я. Також можна зазначити, керівник мене зазначаєте Колмогорова Ірина Володимирівна. І, звісно, ви, місце складання у вас буде також Чорноморськ, але дві тисячі двадцять третій рік, та? Тому що ви захищаєтесь в двадцять третьому. По структурі у вас кількість слайдів, я нагадую, да, повинно бути до п'ятнадцяти. До п'ятнадцяти слайдів, може бути дев'ять слайдів. І кожен, так умовно, кожен слайд ваш – це коротко про те, про кожний ваш підрозділ. Але по структурі, да, обов'язково титульна сторіночка, яка відповідає тематиці, умовно ви так поміркували, відповідає тематиці. Потім ви зазначаєте мету вашої кваліфікаційної роботи, завдання, які ви розв'язували відповідно до тематики. І вже е, переходите одразу безпосередньо до, е, до викладення коротко, про що йде мова. Нагадую, в вашій презентації тексту повинно бути мінімум. Вам необхідно візуалізувати ту інформацію, про яку ви розповідаєте. Ми ще будемо з вами готувати доповідь. Я рекомендую, да, що я розумію, що ви максимум тексту на слайд хочете покласти, щоб читати з презентації. Але якщо ви про, претендуєте на високу оцінку, тобто дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, то ви повинні розуміти, що текст, який ви будете говорити, він не, весь не повинен бути на слайдах. Він повинен окремо бути у вас на аркуші паперу, з якого ви там можете підглядати, або е, е, певні тезиси і говорити, да, щоб було видно, що ви знаєте свою роботу. І вже по змісту ви йдете і е, вивчаєте, ну, оговорюєте, про що ж йде мова в вашій е, кваліфікаційній пробній роботі. Крім того, е, пам'ятаємо, що термін вашої доповіді, час, да, не повинен перевищувати сім хвилин. Тобто ви готуєте презентацію, ви готуєте е, доповідь до цієї презентації і вдома тренуєтесь, засікаєте час і е, бачите, щоб не перевищувало сім хвилин, тому що вас, ви розумієте, вас двадцять сім осіб, умовно, кожний, е, кожна людина, е, якщо десять хвилин, то це двісті сімдесят хвилин, да, поділили на шість, скільки це годин ми буде у нас захист диплому. А пам'ятаємо, що є додаткові питання, тобто ну, нам не потрібно, щоб у нас було цілий день. Максимально, бистренько, коротко. Крім того, що я ще пропоную, ви можете візуальний матеріал в вашій презентації використовувати більше, ніж у вас подано в вашій дипломній роботі. Тобто, якщо у вас якихось там малюнків або ще щось нема, ви можете їх додати в презентацію. Презентація м, говорить про е, обізнаність вас з вашої теми роботи, яку ви робили, дослідження. І таке інше. І обов'язково е, останній слайд, це у вас доповідь закінчена, дякую за увагу. Це ось це таким чином, наприклад, перший, да, е, перша презентація була зроблена. Другий приклад навожу. Е, нав... Зараз, секундочку, навожу вам. Наукові основи організації праці адміністратора. Також була така тема дипломної роботи, бачите, виконавець, тематика. Якщо у вас тема якась там специфічна, да, то ви можете презентацію обрати візу, візуально, да, шаблон презентації, ось такий геометричний, умовно. Знову ж таки, мета завдання, це ви берете з вашої роботи. Якщо потрібно, то визначення, що значить, ну, в даному випадку наукова організація праці. І далі також ви там перераховуєте за змістом коротко підходи з рисунками і таке інше. Тут ви бачите багато тексту, але ця робота не на відмінно була, по-моєму, там добре цей студент отримав.
за свою дипломну роботу. І доповідь закінчена, дякую за увагу. Бачите, дев'ять слайдів, не більше, більше вам не потрібно. І третій приклад, також я там брала, щоб вам було цікаво. Психологічна сумісність працівників. Також в минулому році студентка писала. Обрала ось такий шаблон для презентації. Тут вона зазначала саме назву розділів, підрозділів, про що там коротко йшла мова. Можна таким чином. Тобто візуалізація вашої роботи – це творчий підхід, да? Ви говорите, про що йшла мова в тому або іншому підрозділі, розділі. В даному, щось тут рисунки не відображаються, були тут рисунки. Тобто ця студентка, вона зазначала через так, тобто розділ, підрозділ і про що йшла мова. При тому, якщо є текст, ви бачите, цей текст також візуалізувався, підкріплення тексту якимось рисунком, малюнком та таке інше. Або ось такий малюнок, да, і розказав. Ви бачите лише малюнок, але його можна про, про, декламувати, да, розказати, про що, що формування соціально-психологічного клімату колективу відбувається через призму, можливо, там, фактору психологічної сумісності, який включає в себе там, суб'єктивне задоволення, об'єктивний стан і таке інше. Коли ви ось такий малюнок е, як пояснюєте, то це, звісно, зрозуміло, що ви самостійно працювали над цією роботою, ви знаєте, про що йде мова. Можна висновки також окремо зазначити, це ваше представлення вашої, вашого захисту. Крім того, я вам скинула два посилання на шаблони презентацій, де ви можете ними скористатися. Зараз я покажу, про що йде мова. Дуже їх багато, різноманітні, безкоштовно, це PowerPoint, нагадую, це презентації PowerPoint, різноманітні, різні малюнки і таке інше. Ось, наприклад, ну, будь-який, зараз навіть не знаю, що мені подобається, ви бачите вісімдесят три сторінки, на кожній сторінці до дванадцяти прикладів тих або інших презентацій. Бачите, тобто на те, як вам подобається ваш шаблон презентації, це ваше, ну, скажімо так, світосприйняття. Ну, умовно, да, беремо це якісь медичні, ні, медичні мені не подобаються, у нас не медика. Ось, наприклад, Така презентація. Ви відкриваєте її. Я зараз покажу, як скачувати. Да? І ось формат, ось він. Ви можете, ви коли натискаєте, одразу бачите внизу, воно в мене завантажується. І зараз відкриється, ви побачите, в якому форматі воно може бути, які там внутрі, що може знаходитися. Бачите, да? Тобто це пустий, пуста презентація, або, але уже з внутрішнім наповненням певної, е, певного рисунку. Перша – це титульна сторінка, де ви будете зазначати назву нашого коледжу, тему вашої роботи, мене як керівника. Ось е, одразу приклади, да, тут можна зазначити е, завдання, вверху написати мета, а знизу ось так, які завдання ви виконували. І подивитися, е, може використати запропоновані, ви бачите, дуже багато різноманітних графіків. Але якщо вам, наприклад, графіки ці не, ці не потрібні, ви просто видаляєте ці елементи і у вас залишається е, пустий шаблон, в якому там delete, в якому ви можете додавати е, ті елементи з вашої дипломної роботи, або якщо їх нема, там шукаєте додатково на певних ресурсах. І все це ви можете додавати собі в дипломну роботу. Так само друге посилання, це також вільно, вільне до завантаження. Ви бачите, тут взагалі різноманітні є також тематики, які ось цей е, сайт мені більш подобається насправді, якщо чесно. Тут більше різноманітних моментів. Ну, я така творча людина, мені подобається, щоб все було різне. Тобто ви можете скористатися, якщо до цього моменту ще не обрали собі якийсь е, шаблон для презентації. Тобто ось таким чином. Зараз я виключу.